Доброго дня! Розпочинаємо пресконференцію медіа-центру IPC-Південь. З нами на зв'язку Херсон, де зараз знаходиться Галина Лугова, начальниця міської військової адміністрації. Пані Галино, раді вас вітати у визволеному Херсоні. Що ви зараз відчуваєте? Яка атмосфера панує у місті?
Мирного нам всім дня, шановні учасники прес-конференції. Я відчуваю щастя в душі, в очах, у своїх і в очах і душах наших жителів міста Херсона, наших героїчних жителів нашого героїчного, незламного міста Херсона. Люди щасливі, щасливі тому, що можуть дихати свіжим нашим українським південним сонячним повітрям. Кого б ви не спитали, кожен скаже: нарешті, нарешті дочекалися, тому що у багатьох уже була зневіра, сіялася в душах, тому що от-от, от-от, і ми знаємо, що постійно казали, що звільнять, звільнять. Ой, десь я пропала, паралельно дзвінки йдуть, я перепрошую. І от нарешті дочекалися. І зараз кожного, кого ви не спитали із наших жителів, вони просто щасливі від того, що наші Збройні сили зайшли у місто, звільнили. І зараз, де б ви не побачили, і друга година, і третя, і п'ята. З сьогоднішнього дня, до речі, вводиться комендантська година, і буде вона із 7 години вечора. То скрізь повно людей, незважаючи на те, що немає світла, немає тепла, дуже поганий зв'язок, але він розповсюджується і намагається пробиватися в усі куточки міста. Людей повно на вулицях. Люди щасливі від того, що вони можуть поспілкуватися один з одним, від того, що вони вільні, вони незалежні і можуть говорити про що завгодно, робити що завгодно, тому що постійно знаходилися вдома і до цього намагалися якомога менше потрапляти на вулицю і показуватися окупантам на очі. То зараз панує щастя, незважаючи на те, що холодно, немає зв'язку, немає тепла, готують, цеглу складають, гілки збирають, їжу на вулиці, але люди щасливі. Щастя, місто щасливих, незламних українців.
Чудово, дуже приємно це чути. А друге наше питання, чи був у вашої установи план діяльності після окупації? Чи є дані, скільки зараз залишилось людей у місті, і всіх дуже турбує, коли у місті з'являться світло, вода та зв'язок? Так, щось пані Галина у нас.
Так, друзі, вибачте, певно, що щось відбулося із зв'язком. Зараз будемо чекати. Можливо, з'єднання якось відновиться. Ні, зовсім пропав зв'язок. Добре, до нас долучилися іще учасники. Зараз багато херсонських журналістів розпорошені по всій Україні.
Світлано, ти, можливо, попробуй набрати пані Галину по телефону.
Starlink генератор. Ви зрозуміли, я знаходжусь у машині ДСНС, де є зв'язок, я пройшла в цю точку. Але ось щось трапилось, вибух, я не знаю, що не працює зараз.
Так, тоді будемо триматися на зв'язку. Ну, ви чули, да, певно, кусочок розмови. На жаль, перервався зв'язок. Я дуже всім дякую, що ви підключилися. Ми трошки почули, послухали нашу спікерку, але є обставини, які не залежать від нас, тому я пропоную
Я
залишатися на зв'язку.
на зв'язку.
Як тільки ситуація покращиться, то ми знову всі зберемося, так?
Як тільки
Тобто ми зараз просто трошки чекаємо.
Ми не можемо знати, скільки нам чекати, тому зараз я дуже хотіла би звернутися також до наших глядачів, які приєдналися до цієї трансляції. Дуже вам вдячна за увагу. Але вибачте, що зараз такі обставини від нас, які від нас не залежать, і у пані Галини зараз немає зв'язку. Тому як тільки відновиться Ми знову зв'яжемося і все ж таки проведемо цю дуже важливу прес-конференцію на актуальні питання та дізнаємося, як живе зараз визволений від російської окупації Херсон. Всім дуже дякую, трансляцію буду завершувати. Слідкуйте за нашими анонсами, про все повідомимо.